Шановні друзі, всіх вітаю. От шляхом запиту нам вдалося отримати архівну копію акту проголошення незалежності від 24 серпня 1991 року. Це дуже важлива дата. Чому? Я зараз поясню. От те, що це архівна копія, от я перевертаю, і ви бачите, що. Але ж я зазначаю, що це підробка. І підробка це пов'язана з тим, що відносно 24 серпня 1991 року був вчинений державний заколот. Ці події я потім поясню наступним відео, бо це дуже довго необхідно розповідати. Але ж я хочу сьогодні, ну, мене запросили пояснити, чому це підробка. Шановні друзі, ми всі знаємо, що 24 серпня 1991 року Верховна Рада Української СРСР 12-го скликання проголосила акт проголошення незалежності і створення, я підкреслюю, після слова створення, а так було зазначено на 12-му внечередному засіданні, тобто 12-го скликання Верховної Ради УССР, створення, після слова створення, це дуже важливо, іде повна назва держави. І повна назва держави було проголошена самостійна Українська держава України. А в чому ж підробка полягає? Шановні друзі, от дивіться уважно. Тут зазначено Верховна Рада України. Я тільки що зазначив, що було засідання Верховної Ради УССР, тобто Українська Радянська Соціалістична. Звідки взялась назва України? Звідки? А тому цей документ було підроблений. Для чого? Для того, щоб встановити цю рисочку. От ми бачимо цю рисочку. Тобто після створення йде повна назва, а вони не повну назву назвали, а України. Шановні друзі, хочу зазначити, що 24 серпня Верховна Рада України проголосила створення самостійної української держави і винесла це акт на загальний референдум 1 грудня 1991 року. Скажіть, будь ласка, якщо Верховна Рада виносить це питання на загальний, на всеукраїнський референдум, навіщо вона тоді 11 листопада Перейменовує УССР на назву Україна. Навіщо? Якщо ви проголосили створення нової держави. Далі. Це, я вважаю, державний заколот був здійснений вже після проголошення самостійної української держави, вже є державний заколот проти українського народу. І ми повинні все зробити, щоб притягнути всіх злочинців до відповідальності. А чому до відповідальності? Тому що коли ми створили свою державну, а як зазначила Верховна Рада УССР 12-го скликання, повна назва Самостійна Українська держава України, вони повинні що були зробити? Повинні були саморозпуститися.
Саморозпуститись?
Так. Далі зазначити нову Верховну Раду Самостійної Української держави України і зазначити громадянство самостійної української. Вони цього не зробили. Вони почали фальшувати документи. Я більш детальніше я це поясню окремо відео, але щоб було зрозуміло, сама назва на той час, 24 вересня, не була такої назви Верховна Рада України. Нема такої назви. Була Верховна Рада Української Соціалістичної Республіки. Звідки вона взялася? Тому, якщо пан Кравчук поставив цю підпис, він повинен бути негайно притягнутий до кримінальної відповідальності, бо це є державна зрада проти українського народу.
І між іншим є відео, в якому сказано, що ну, як, засідання, підскажи, будь ласка.
12 скликання Верховної Ради УССР був саме під номером 17 було постанова щодо проголошення демократичної держави України і створення самостійної української держави.
Так, але під номером 17.
Де тут номер 17? Немає, він відсутній.
І по запитам його ніде неможливо знайти.
І по запитам, да. Є відео, тільки збереглось відео.
Так, тільки відео збереглося того засідання, де Кравчук проголосив незалежність України та створення самостійної української держави України.
Так, так.
Все, друзі, ну, продовження буде, я так розумію. Дякую за увагу.